Камера, мотор. Як то там? Коротше, погнали. Всім привіт, дорогі друзі та підписники мого каналу. Не тільки огляди автомобілів для Збройних сил ми оглядаємо на моєму каналі, я продовжую займатися автомобілями з Німеччини, тому кого зацікавив автомобіль з Німеччини, оглянути, купити, пригнати, розмитнити, а також в випадку, якщо вам потрібно провести технічне обслуговування, будь ласка, звертайтесь. Всі мої контактні дані будуть в описі, всі месенджери, WhatsApp, Telegram, Viber, а також мій прямий контакт, тому можете сміло телефонувати, задавати будь-які питання і домовлятися. Я думаю, ми повинні їздити на перевірених автомобілях з Німеччини з оригінальним пробігом і в адекватному технічному стані. Сьогодні, точніше 2-3 тижні тому назад, звернувся до мене мій підписник з таким текстом. Давно дивлюсь, Іване, ваш канал, все подобається. Зібрався купувати собі новий автомобіль, тому що рашисти розбомбили півхати і розбомбили мій Peugeot Boxer, на якому я катався. Постало таке питання, але дуже специфічна комплектація, як на мій погляд, була в побажаннях мого підписника, а саме Ford Transit, новий Ford Transit в максимальній комплектації, з максимально потужним двигуном, а також з автоматичною коробкою передач. І бюджет до 20 тисяч доларів вже на виході в Україні з усім, з усім, усім про всім, як то кажуть, під ключ. Я відразу сказав, мало шансів, але давайте спробуємо. Спробували, і ось ми бачимо Ford Transit 2020 року на майже максимальній комплектації, мабуть, до максимальної не вистачає тільки підігріву сидінь і кожаних сидінь. Вони також опційно комплектуються кожаними сидіннями. Але, в принципі, все, що можна тільки придумати в комерційному автомобілі, там є. Більш детально покажу всередині. Але саме головне, коробка автоматична. Буде багато, мабуть, запитань, що ж там за коробки автомат ставляться. Я почав сам наводити справки, тому що за всю історію, скільки я займаюся автомобілями, а Ford Транзитів я дуже багато експортував в Україну, близько 100, я думаю, точно було завезено і продано в Україні. Тому всі ті автомобілі були з механічною коробкою передач. Чому? Тому що в нас якось склалась така думка серед людей, що на комерційному автомобілі автоматична коробка передач – це щось не про нас, це щось ненадійне, це щось те, що буде постійно ламатись і так далі, тому подібне.
Але по факту автомобілі комплектуються шестиступеневим гідротрансформатичною гідротрансформатор. Так, шестиступеневий гідротрансформатор від марки Ford, виробник марка Ford, не знаю, правда чи неправда, але в інтернеті вся інформація про те, що ці коробки виробляє прям сам Ford. Це не ті коробки Power Shift, якими комплектувалися автомобілі марки Ford там років 5 назад, були дуже ненадійні, багато хто жалівся. Це вже коробки, які називаються Select Shift, щось по типу, можливо, знаєте, можливо, хтось купував автомобілі з Америки по типу Ford Fusion, більш легкові автомобілі. Всі їх купували. Чому? Тому що там гідротрансформатор, автоматична коробка передач, це доволі таки проста, надійна коробка. Тому, мабуть, вони будуть надійні. Чому, мабуть? І чому я більш з впевненістю це говорю, що вони будуть надійні? Тому що я бачив ці автомобілі з пробігами більше 400 тисяч. Я дізнавався в власників цих автомобілів, автоматичну коробку не ремонтували, тільки міняли масло. На цьому автомобілі в нас 300 з копійками тисяч пробігу, 313 чи 314, вже всередині подивимося більш точно. Автомобіль не фарбований, автомобіль в доволі таки адекватному технічному стані, тому що постійно заїжджав на офіційну сервісну станцію Ford в Німеччині і обслуговувався. Автомобіль з максимально потужним двигуном. Хто не знає, то двохлітрові дизельні двигуни на Ford Transit є різних модифікацій, 4 модифікації на 105, 130, 170, а також така дуже рідка модель на 185 кінських сил. Дана модифікація на 170 кінських сил, це те, що хотів підписник, ми знайшли такий варіант. Комплектація всередині покажу і покажу вам трішечки ззовні, чим відрізняється нова модель Ford Transit від тих попередніх моделей, які продавав я на каналі, і ви, мабуть, бачили багато оглядів таких автомобілів. Тому що по факту всі зміни відбулись в салоні. Грузовий відсік залишився однаковий, тому я навіть не бачу сенсу його показувати. Ззовні трішечки ми бачимо різницю в решітки, вона нова, зовсім інша, а також передній бампер. Як мінус, тут прибрали таку підножку, на яку можна було поставити ногу, залізти, там, достати щось, там, протерти шкло і так далі. Тому давайте продовжувати. Покажу вам зовні автомобіль на 300 з копійками тисяч пробігу, автомобіль 2020 року. Ціна, до речі, ціна дуже важливий фактор ціни, тому що такі автомобілі коштують доволі таки дорого. Якщо бути відвертим і об'єктивним в Німеччині, ви можете самі зайти на сайт Mobile.de, подивитися, які ціни на 2020 рік Ford Transit В розмірі L3H2. До речі, по розмірам, також, хто, можливо, перший раз на моєму каналі чи не в темі, хочу сказати, що в цих автомобілях є три розміри довжини від 3 до 4 метрів, 3, 3,5, 4 чи 3,6 середня модифікація, і висота також трьох висот H1, H2, H3. Дана модифікація середня 2 метри висоти, повний зріст, людина може спокійно ходити в грузовому відсіку. Ціни, знову ж таки, вернемося до цін, тому що не озвучив. На виході вже під ключ з усіма історіями розмитнення, доставки, купівлі і так далі. Цей автомобіль в Україні обійдеться підписнику 18,5 тисяч доларів. Я рахую, ціна доволі таки адекватна, навіть класна, я би сказав. Не враховуючи, можливо, пробіг в 300 тисяч, але, чесно кажучи, 20-й рік, 300 тисяч, відразу зрозуміло, що автомобіль не стояв. В Німеччині зазвичай пробіги по автобанам відкрили, сіли, проїхали 1000 кілометрів, вернулись назад. Закрили, пішли спати, відпочивати. Тому, якщо оглянемо цей автомобіль, як він виглядає, я не скажу, що він зношений там на 300 тисяч. Так, є свої моменти, зараз я вам покажу, тому що автомобіль повністю не підготовлений, я навіть на мийку не заїжджав. Ось такого я купив, заїжджав тільки замінити колеса, тому що стояли літні, на літніх нас на митниці на польській не пропустять, тому зробили добре діло, підписнику купили зимову гуму. Не скажу, що суперкласний стан. Передні два ската нові, задні трішки гірші, але гума 22-го року, гума цешка грузова, така як потрібна конкретно для цих автомобілів. Купили ми всю цю історію, 4 ската за 150 євро, плюс 20 євро заплатили за шиномонтаж. Шиномонтаж в Німеччині коштує 40-45 євро, але сторгували 20, тому 170 євро і зимові колеса стоять, БУ зимові колеса стоять на цьому транзиті. І так, перейдемо в салон, покажу вам більш детально, тому що там реально дуже класна історія. Молодці Ford зробили класну тачку, на якій можна пересуватися кожного дня, як на звичайному легковому автомобілі. І обов'язково ті люди, які купують грузовий автомобіль для себе, звертайте увагу на комплектацію, тому що дуже класні речі, якими ви будете кожного дня користуватись. Можливо, там не усі ці опції потрібно, щоб були, Такі як там зберігання полосності в полосах, чи як це називається, коли виїжджає з полоси автомобіль і руль вібрацію таку на руки віддає. Або, наприклад, дистронік, та штука, от, типу активний круїз-контроль, коли чіпляється за впереді їдучий автомобіль, і він приторможує, наздоганяє, сам автоматично все робить. Ну, класні речі. Мабуть, класні. Не знаю, наскільки в Україні цим можна буде нормально, адекватно користуватися, але якщо воно є, то воно є. Людям, які їздять часто на дальняк, як то кажуть, в Європу і так далі, супер. В таких комплектаціях ці автомобілі треба шукати. Швиденько покажу вам автомобіль ззовні і далі все-таки перейдемо в салон. Ось так виглядає нова решітка. Це модель 2020 року. Ось так виглядає дистронік, про який я говорив. Дуже круті фари. Фари, до речі, максимальні, якими комплектуються ці автомобілі. Самі включають ближнє та дальнє світло. А коли автомобіль ми повертаємо наліво чи направо, підключаються ось ці противотуманні фари. Радіатори на 300 з копійками тисяч пробігу виглядають ось так. Мабуть, на відео не супер гарно, але по факту половина з цього, що ви бачите, це мошкарня. Виглядають вони на 300 тисяч, я вам скажу, доволі таки чудово. Сколів на капоті зовсім немає. Ось так. Є маленький, а не маленький, навіть значний, я би сказав, мінус. Ось такий скол на лобовому шклі. Прийдеться його робити, або якщо не робити, міняти шкло. Причому шкло оригінальне не таке дешеве, тому що воно з підігрівом. З підігрівом, плюс ось зверху там всі датчики, там стоїть навіть камера. І, ну, фіксує багато інформації по дорозі. Далі, по таким моментам кузовщини, як то кажуть, по вм'ятинкам. Тут у нас є така царапка, раз, два, і тут по пластику. Ось тут така маленька поріз. І з цієї сторони нічого такого критичного. Автомобіль повністю не фарбований. Ці автомобілі я купував у одного дилера, в якого було таких 5 з однієї фірми. Вони всі були з автоматичною коробкою передач. І всі були на ходу в гарному чудовому стані, як для таких пробігів. Задня частина є в нас такий нюанс.
Парктроники, запаска, запаска нова, супер. І дуже класна річ вже в нових Ford Transit. Нарешті вони зробили хороше діло і вивели камеру заднього огляду наверх, плюс додали нічну підсвітку. Не раніше камера була ось тут, і коли відкривали двері, щось загрузити, подивитися водію, чи загрузили і так далі, коли двері відчинені, камера показувала відповідно іншу сторону. Зараз це змінили, молодці. Класно, класно, що поставили туди камеру. Плюс вона менш буде брудна зверху, чим знизу. З цієї сторони є в нас ось такий дефект. Вона була трішечки тут вдарена. І взяли ось так на такий герметик, приклеїли цей пластик, нічого тут не робили. Тому по факту для себе не знаю, захоче підписник зробить, не захоче. Фарбу там не позбивало, тому ржавіти там нічого не буде. Ну так, візуально. Захоче зробити собі гарніше, зробить. Далі все окей. Салон. Салон, попадаємо в салон, відразу бачимо ось це розірване сидіння. Це в них така болячка, на пробігах і 200 тисяч, і навіть буває 150. Рветься тут сидіння, вирішується питання там, тисячою чи 1500 гривень, тому нічого страшного. Плюс ось тут дирочка, прокурили, пропалили, не знаю, що там відбувалося. Тому сидіння треба робити, хімчистку треба робити, тому що бачимо навіть ось карти такі дуже брудні. Це антена, яка повинна бути на даху. Її відкрутили, тому що, мабуть, завозили в гараж і не поміщалась антена. Ось так виглядає салон. Ще раз пробіг. Відразу глянемо пробіг. 314 тисяч 358 кілометрів. Далі, якщо не враховувати ось це сидіння, то ті самі там педалі, те саме кермо. Ось, будь ласка, зверніть увагу на 314 тисяч, як виглядає кермо. Обтягувати, обшивати його точно ще не потрібно. Приємне на дотик. Почистити, помити і буде ок. Далі, ось такі великі круті екрани. Це максимальна комплектація, тому що в простіших комплектаціях вони набагато простіші. Заведу відразу. Заводиться він у нас Класно, без якихось зауважень. Технічно поки що мені все подобається, я вже проїхав 300 км на цьому авто. І такий першочерговий тест-драйв показав, що автомобіль вартий нашої уваги. Що тут є? Тут є дуже класна штука, як система CarPlay, а також система Android Auto. Це коли ви по шнурку підключаєте свій телефон і вся інформація у вас появляється на екрані. Ваша навігація, ваша музика, ваші WhatsApp, Viber і так далі. Також тут є встроєна навігація штатна, яка доволі таки також коректно працює. Є в нас там радіо, різні що в нас там різні. Ось вам весь функціонал. Тут в нас Bluetooth, це все зрозуміло, ці всі речі, ось навіть мікрофони для розмов, гучномовець, так би мовити. Максимально функціональна магнітола, сенсорна, а також з такими крутілками, зручно, класно і так далі. Кондиціонер, два режими водіння. Ось кнопка мод, вона переключає режим або нормальний, або екорежим. Це в нас виключання систем стабілізації, наприклад, якщо ви на рихлому піску чи десь їдете, щоб не блокувались колеса системи стабілізації, парктроніки, камера заднього огляду, коли ми включаємо задню передачу, працює ось так. Ось ми бачимо там весь вигляд. Що в нас тут є, давайте подивимось, не знаю. Мабуть, це весь функціонал. Плюс автомобіль, який показує, коли під'їжджаємо до перешкоди, кольором і звуком фіксує це все. Це ми відчинили відчинені двері, і я включив задній хід, тому він так пищить. Є ось такий в нас мінус. Хтось щось тут фіксував, тому нічого з цим ми не зробимо. Так воно і залишиться. Так, USB-вихід, розетка на 12 вольт. Розетка на 12 вольт ще одна, ще один USB-вихід. Коробка автомат виглядає ось так, з ручними перемиканнями передач, мануал. Це опційно, якщо ви хочете їхати не на автоматі, хочете самі переключати передачу. Світло, як вмикається ось тут, автоматичний режим, передні противотуманні фари, задні, коректор зеркал, повністю регулюються зеркала. Бардачок ось виглядає ось так. Тут додали ще таку нішу, доволі таки зручно кидати там різні речі. І тут багато в нас ніж, ну, в принципі, як і в минулому транзиті. Зверху в нас є полка, та ж сама, що й була в минулому. Тому основні оновлення – це Вигляд панелі повністю нова, класний екран, купа систем, які тримають автомобіль в полосі руху, система дістроніку, датчики дощу, круїз-контроль, ліміт швидкості. Це все в цьому автомобілі є. 314 тисяч, вигляд ключів, два ключі, ось це раз, і другий виглядає ось так. Ось цим, мабуть, користувались. Бачите, так, за 314 тисяч нормальний стан. Це новий повністю. Працюють, батарейки є, все добре. Коврики ще оригінальні, сервісна книжка також є, не буду вдаватися в деталі листати. Ось так виглядають пороги. Це тоді, коли автомобіль їздить, наприклад, по місту, ось тут буде повністю все витерто, затерто. І доволі таки часто люди просто переклеюють ось цю наклейку і роблять щось по типу нового. <laughs> Тут також затирається. Ось тут це таке больне місце. Тут прям може насквозь протертись, навіть на пробігах 200, і нічого ви з цим не зробите. Тому, коли купуєте такі автомобілі, звертайте увагу на ось такі речі. В принципі, в мене все. Коротенький такий огляд. Ще раз нагадаю, мої контакти в описі. Кому цікаві автомобілі з Німеччини, будь ласка, звертайтесь, пишіть, будемо спілкуватись і привозити вам тільки перевірені автомобілі в гарному стані з Німеччини. Всім дякую за увагу. Слава Україні і якнайшвидшої нам всім перемоги.